Мої вітання всім, хто дивиться мій канал. Розморозила одну скумбрію. Буду готувати на свята. Поспішила, добавила цибулю, навіть дві головки. Раніше я так не робила. От. А чого поспішила? Бо хотіла замаринувати цю скумбрію таким, знаєте, сухим маринадом, сухими спеціями. А потім в останній момент вирішила <laughs> зробити маринад от такий. Тут сіль, цукор, лаврове листя, перець, гіркий перець духмяний і лаврушка. Закип'ятила це все, добавляла столову ложку солі і чайну ложку цукру. От. Коріандр в мене мелений. Я гадаю, що буде непогано теж. Так, не попав лавр, не попав горошок. Ну, я отак добуду. Бо щось багатенько тої рідини зробила, ну нічого. Друзі, і за добу можна буде цю рибку їсти. Я як роблю? Замаринується вона, зараз винесу в холод на балкон, замаринується, а потім вже при подачі я додаю або оливкову олію, або просту олію. От. Ще можна буде чесничку додати. Так. Наступним відео зараз буду знімати покупки передноворічні, можна так сказати. Ну, таке куплене, знаєте, що мені треба на даний момент. Так що підписуйтесь на мій канал, залишайтесь на ньому. От. Буду дещо вам знімати, показувати. У мене дуже багато відео знято, викладено. Будь ласка, запрошую до перегляду. Усіх з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим, Святою Вечерею. Хай Бог вас береже усіх і миру нашій рідній Україні, скорішої перемоги. Надовго не прощаюся з вами.